Наводив російські дрони на об'єкти у Кропивницькому. Служба безпеки України затримала агента еф ес бе, який готував координати для повітряної атаки ер еф по обласному центру двадцять восьмого липня. Нагадаю, обстріл виявився одним із наймасштабніших з початку війни. Тоді внаслідок ворожих прильотів було пошкоджено будівлі обласної філармонії, місцевого університету та житлові будинки у центрі міста. За даними слідства, фігурантом виявився сорокасемирічний місцевий безробітний, який потрапив у поле зору окупантів через свої прокремлівські коментарі в телеграм-каналах.
За даними слідства, після вербування ворожі спецслужби почали ставити своєму агенту завдання передавати геолокацію конкретних об'єктів для підготовки повітряних атак по обласному центру. Крім того, встановлено, що ворожий агент передавав координати залізничних логістичних маршрутів, якими пересувалась військова техніка Зе Се У у бік лінії фронту. Кіберфахівці управління затримали його на гарячому після того, як він встановив відеоспостереження за одним із залізничних об'єктів на Кіровоградщині. Наразі він знаходиться під вартою. Слідчі С Б У повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна.
Студентський квиток як можливість відстрочки від мобілізації. Керівника релокованого з Херсонщини до Кропивницького коледжу підозрюють у вимаганні хабара за зарахування на навчання. За послугу посадовець правив дві тисячі доларів. Його затримали на гарячому під час одержання усієї запрошуваної суми. Фігуранту вже оголосили про підозру за третьою частиною триста шістдесят восьмої статті Кримінального кодексу. Про це повідомили в обласній прокуратурі.
Керівник переміщеного з Херсонщини закладу освіти вимагав та отримав від здобувача фахової освіти неправомірну вигоду в розмірі двох тисяч доларів С Ш А за позитивне рішення щодо зарахування останнього на денну форму навчання за кошти державного бюджету. У вартість послуг також входило надання документів для відстрочки від мобілізації на період навчання. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу – тримання під вартою.
Вже декілька місяців держави Є С та НАТО розробляють гарантії безпеки для України. До консультацій залучені близько тридцяти країн. За даними видання The Wall Street Journal, гарантії складатимуться з чотирьох компонентів. Перший – розміщення союзних військ на території України. Другий – забезпечення системами П П О для захисту критичної інфраструктури та цивільних об'єктів. Третій – постачання сучасного озброєння, в тому числі високоточних ракет. Четвертий – контроль союзників за дотриманням режиму припинення вогню.
Які гарантії безпеки вважатимуть ефективними та надійними кропивничани та які держави-партнерки України мають під ними підписатися? Давайте запитаємо.
Гарантіями безпеки це Україні треба повернути першочергове ядерний статус держави, друге чергове, щоб її до зубів, скажімо так, вооружили. Ми вже бачимо гарантії безпеки той самої Росії, той самої Британії, тих самих Штатів після ядерного розоруження, правильно? Ну, кому ми можемо, можемо зараз довіряти? Нехай вначалі вносять сюди, нехай держава стає ядерною, нехай держава стає повністю боєспособною, і це контролюється на вищому рівні, щоб не розворовували армію. От тоді ці гарантії безпеки будуть.
Ну, я думаю, що скоріше забезпечення П П О, і, по-друге, щоб у нас був контроль. Да, контроль обов'язково.
Вступ до НАТО. У них є ресурси для того, щоб це зупинити, є гарантії. Ну, це, це мені здається, найбільш вирогідний варіант нашої безпеки.
Стріляти перестати треба. От просто з цього починати. Вбив-, перестати вбивати людей. Від цього все далі. Тому що якщо гибнуть люди, то які б там балачки не були, це фількіна грамота.
Які країни обов'язково мають підписатися під цими гарантіями безпеки?
Україна. От тільки ми можемо забезпечити собі гарантії безпеки. Нам вже казали, ми приїдемо вам, все дамо, все. Ні грошей купуйте, ні солдатів немає, нічого. Тільки ми самі можемо себе забезпечити свої гарантії. Дипломатично. Дружити треба зі всіма, це сусіди.
Я б наполягала на тому, щоб Україна нарешті перестала від когось залежати. Давайте всі кинемо свої сили на те, щоб ми самі розвивалися. Без НАТО, без тих самих. Ну, не вірю я в те, що нам хто, хтось може допомогти.
Мабуть, усі. Усі разом якось, ну, спонукали б нашого сусіда бути адекватним і цінувати свободу іншої держави.
Самий важливіший такий. Зброя, армія.
Я б наполягала на розробленні нашого власного ядерного потенціалу, який, на жаль, був у нас зібраний і розкрадений. І я вважаю, що це єдині гарантії, які взагалі нам можуть щось гарантувати, тому що ми побачили, що всі інші домовленості це не коштують навіть того паперу, на якому вони підписані.
І щоб постачали зброю, і щоб нас підтримували.
Я думаю, що треба тільки вступати в НАТО. Остальні гарантії вони нічого не обезпечують. Вступ до НАТО буде колективна безпечність, будемо сильніші, буде оружие, буде все, і буде сила воєнна.
А ви думаєте, союзники вступляться за нас, коли буде реальна загроза?
Якщо ми будемо в НАТО, то вони обов'язані будуть вступитися. Якщо не НАТО, вони ніколи не вступляться. Будуть давати гроші, оружие, а ніколи не вступляться.
Nimbus та Stratus. Нові штами ковід дев'ятнадцять. В Україні їх діагностували в межах сотні осіб. На Кіровоградщині цих варіацій ще не виявили. Симптоми такі ж, як і в інших штамах. Нежить, кашель, підвищена температура, головний біль, втома, втрата нюху. Поряд із цим щотижня в області все ж реєструють від одного до семи-восьми випадків коронавірусу, інформує головна державна санітарна лікарка Кіровоградської області Надія Оперчук. Епідситуацію в Центрі контролю та профілактики хвороб характеризують як спокійну й контрольовану, проте радять вакцинуватися.
У Кіровоградській області на постійній основі продовжують діяти дев'яносто вісім постійних пунктів щеплення і три центри масової вакцинації. Це у Знам'янці, в Бобринці і в Світловодську. У місті Кропивницькому вакцинацію чи ревакцинацію від ковід дев'ятнадцять можна зробити в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини наших двох центрів первинної медико-санітарної допомоги, це центр один та центр два, а також в пункті щеплення у місті Кропивницькому, на селищі Гірничому, в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вакцина в Кіровоградській області є в достатній кількості. На сьогодні в області близько двох тисяч вакцини від ковід дев'ятнадцять.
Почесті для героїв. Напередодні Дня Незалежності в гарнізонному храмі Пресвятої Богородиці в Кропивницькому нагороди за бойові заслуги вручили воїнам третього полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго. Обласні відзнаки за мужність і відвагу та медаль «Хрест Свободи» від Православної церкви України отримали десятеро спецпризначенців. Вони боронили державу ще з часів АТО, а з початком повномасштабного вторгнення росіян знищували колони бронетехніки на підступах до столиці та вибивали ворога з окупованих територій. У тих боях з агресором чимало спецпризначенців дістали серйозні поранення, але, незважаючи на це, повернулися на службу і досі захищають батьківщину. Разом зі священниками воїни помолилися за вільну і соборну Україну та за своїх побратимів, які продовжують воювати, і тих, хто зараз у полоні чи безвісти зник, а також шанували пам'ять усіх полеглих на передовій військових.
Кропивницького і Голованівського, за гріхів наших священників священномонахів і за все всі братство наше.
Ми те, що маємо, дуже часто не цінуємо. А те, що здобуваємо страшною ціною, починаємо усвідомлювати, як ми маємо цьому потребу. Так є з нашою країною, так є з нашою незалежністю, свободою. Поки ми жили, не відчуваючи загрози, що ми можемо це втратити, ми не дуже цінували.
Ну, самый таки, скажем, яркий эпизод, который я вот, реально даже я був в шоке, коли на Броварах на нас выходила колонна пятьдесят пять километров.
Вот. У меня двенадцать человек, половина не воевала. Говорю, хлопці, короче, робимо так, говорю, отрабатываем с ШУБК, два П К М, две, два гранатомета, то автоматы. Все, ну что ты танком сделаешь пятьдесят пять километров? Отрабатываем и оттягиваемся. От наче як, ніхто ж не ганяється там за медалями, ну, в основному, да. Ну, при, тобі приємно, коли тебе бачать.
Ви на передовій бороните нашу державу, бороните її головні символи. Це прапор, це гімн, бороните честь, гідність і право бути вільною, незалежною, демократичною державою України, державою. І там, де С С О, там ворог не пройде.
Ви всі себе вже записали в історію нашої держави. Про вас будуть створювати фільми, про вас будуть писати книги, про вас будуть писати вірші, пісні. І вам за це велика-велика вдячність. Напередодні таких державних свят вас також вітаю вас, ваших побратимів, з якими ви спілкуєтеся, які знаходяться на сьогоднішній день там, захищають нас. Наснаги, успіхів, слава вам і слава Україні!
З нагоди тридцять четвертої річниці незалежності України в Кропивницькому вручили міські відзнаки. Серед нагороджених військовослужбовці та працівники соціально відповідальних підприємств. Зокрема, десятьох захисників відзначили грамотами та подяками міської ради і виконавчого комітету. Ще одному вручили наручний годинник. Серед нагороджених і тепер вже демобілізований Роман Залуцький. Після звільнення зі служби чоловік повернувся на завод, де працював до повномасштабного вторгнення.
Приємно було, я бивший військовий, повернувся на завод, працював і колектив відзначив, вирішив <laughs> ну, подякувати. На заводі я працюю більше семи років, служив, служу я, служив з початку повномасштабної війни, в березні місяці мене комісували по пораненню. Ну, далі повернувся на завод, завод прийняв і тільки позитивно можу сказати.
Сьогодні ми вітаємо, відзначаємо кращих з найкращих нашої територіальної громади, наших військових, наших цивільних. Але завдячуючи всім вам, саме і сьогодні в окопах дійсно виборюється незалежність нашої держави. Бажаємо вам бути здоровими і щасливими. Саме головне – перемогти цього клятого ворога, тому що Про перемогу ми кажемо, нам не потрібна їхня Московія, нам потрібна наша Україна.
Я впевнений, що такі свята, ці свята ми будемо відзначали і будемо визначати ще не один рік, тому що як би ворог не намагався нас позбавити незалежності, як би не намагався нас поработити, ми вистоїмо, ми витримаємо і ми будемо незалежними. Завдяки, в першу чергу, нашим військовим, завдяки нашим вчителям, медикам, рятувальникам, працівникам всіх галузей економіки нашої держави. Завдяки вам, шановні наші земляки.
Австрія продовжить надавати допомогу Україні до завершення війни. На цьому наголосив австрійський посол в Україні Роберт Мюллер під час візиту на Кіровоградщину. В ході робочої поїздки дипломат зустрівся з керівництвом області та представниками фонду ЮНІСЕФ. Сторони обговорили напрямки подальшої співпраці. Зокрема, Австрія сприятиме у відбудові громад, які постраждали внаслідок російських атак. Крім того, готова долучитися до зміцнення української енергосистеми та інвестувати кошти в промисловість. Також Австрія розглядає можливість збільшити експорт зерна та корисних копалин з Кіровоградщини. Зі свого боку, ЮНІСЕФ і надалі поставлятиме в область гуманітарні вантажі та впроваджуватиме ініціативи для підтримки дитячого населення. Австрійський посол запевнив, Австрія залишатиметься надійним та важливим союзником для України. В Кіровоградській обласній адміністрації ж переконані, що таке співробітництво з європейськими партнерами відкриває гарні перспективи для розвитку регіону.
Вирощуємо значну кількість агрокультур, особливо пшениці і також культури технічні, чималі запаси рідкісних копалин також знаходяться на Кіровоградщині. Переробні підприємства наші в великій кількості забезпечені обладнанням, виробленим в Австрії. Зокрема, з дві тисячі одинадцятого року маємо тісні контакти з федеральною землею Штирія.
Also happy to, to inform you that only recently there was a, a political decision taken by our government to continue our financial support of UNICEF, I C R C and Austrian also underlined our full support for Ukrainian E U accession.
Радий повідомити, що нещодавно Австрією було прийнято рішення продовжити підтримку України. Зокрема, це може бути допомога із укриттями в школах або садочках. Також ми цілком підтримуємо вступ України до Є С, але це стане можливим, звісно, якщо будуть відповідно всі критерії виконуватися і будуть проведені реформи.
Of course, certain criteria have to be met and the reform process has to be carried out meticulously.
Чітко видно, що саме інтереси та пріоритети, пов'язані з розвитком дітей, з турботою про них, завжди є серед ваших першочергових завдань.
It's my pleasure to be uh, here, of course, and you also want to thank you for um, joining the visit and extending your support.
Ми зі свого боку теж доклали максимум зусиль, щоб надати гуманітарну підтримку.
As UNICEF, we have uh, been uh, trying to maintain strong partnership with the, with the region, uh, supporting child protection, social services, um, education, humanitarian response, um, the particularly humanitarian to the
Ми передали на Кіровоградщину понад чотириста тонн гуманітарних вантажів, зимового одягу, зарядних станцій, багатьох інших предметів першої необхідності, які допомогли понад чотирнадцяти тисячам сімей.
За партою, а не за екранами гаджетів. На Кіровоградщині у всіх школах навчатимуть офлайн та у змішаному форматі. Дистанційного освітнього процесу в чистому вигляді в жодному закладі не планується. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Власне, з чотириста восьми шкіл поєднуватимуть офлайн і онлайн лише у п'ятдесяти дев'яти закладах. Загалом за парти першого вересня сяде майже вісімдесят шість з половиною тисяч учнів, зокрема й понад шість тисяч першокласників. Одначе, інформують в обласному департаменті освіти, через брак дітей десять філій довелося закрити. Діти із цих закладів навчатимуться в інших, за потреби їх підвозитимуть шкільними автобусами. Цьогоріч автопарк збільшиться на тринадцять транспортних засобів.
На сьогоднішній день в Кіровоградській області існує двісті вісімдесят шість шкільних автобусів. Якщо школи призупинили діяльність, значить, цих дітей повинні возити в опорні заклади. Станом на сьогодні кількість дітей, які потребують підвоз-, підвезення, дванадцять тисяч триста вісімдесят сім. Так, держава дає субвенцію кожного року на придбання шкільних автобусів. В цьому році держава надала в двадцять п'ятому році двадцять дев'ять мільйонів сто тисяч. Співфінансування плюс-мінус тридцять шість — сорок відсотків надає громада на співфінансування. Таким чином, громади надали дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень на тринадцять автобусів.
Групи раннього віку відкриють у Кропивницькому першого вересня. Таких буде дев'ять, розраховані вони на діток від одного до двох років. Очікується, що буде сто двадцять малят, повідомили в міському управлінні освіти. Загалом цьогоріч у Кропивницькому працюватиме тридцять сім садочків, а це триста тридцять сім груп, які відвідуватимуть шість тисяч двісті сімдесят чотири вихованці, що на сімсот менше, аніж в минулому році. Загалом в управлінні освіти відзначили, що тенденція до зменшення відвідуваності спостерігається останні кілька років. Це пов'язано із демографічною ситуацією та війною. Традиційно до початку нового навчального року в закладах оновлюють матеріальну базу.
Ми закупили ліжка. Вже другий рік ми за кошти міського бюджету оновлюємо обладнання для інклюзії. Для двадцяти дев'яти садочків ми придбали смуги перешкод, гімнастичні бокси. На кожен садочок було придбано по ноутбуку. Вони будуть використовуватися в наших, зменшується навантаження на працівників харчоблоку. Розрахунки, які проводилися на папері, тепер робиться програма, достатньо ввести кількість дітей, і вже програма сама видає всю документацію, яка потрібна саме для цього процесу.
Два мільйони двісті тисяч тонн ранніх зернових і зернобобових культур зібрали цьогоріч аграрії на полях Кіровоградщини. Заготівля зерна порівняно з минулим роком зросла на вісімнадцять відсотків, відзвітували в облвійськадміністрації. Для вирощування зернових і зернобобових культур сільгоспвиробники засіяли понад п'ятсот тридцять одну тисячу гектарів землеугідь. Найкраще вродила пшениця та ячмінь, трохи гірше жито, горох та ріпак. Найбільший урожай зібрали на території Голованівського району. У владі зазначили, що цього року громади області розширили посівні площі. Крім того, використали стійкіші сорти зернових та випробували новітні технології для зрошення культур. Втім, частину урожаю через сильні заморозки та засуху аграрії все ж втратили. Нині фермерські господарства готуються до збору кукурудзи та соняшника. Експерти прогнозують, що урожай цих культур буде орієнтовно на тридцять відсотків меншим за минулорічний. Виною тому несприятливі погодні умови.
Попри цьогорічні погодні виклики, аграрії в області продемонстрували, що сучасні сорти, зрошення, точне землеробство та командна робота здатні забезпечити гідний урожай. На сьогодні Кіровоградщина посідає друге місце після Одеської області по обмолоту та обсягах виробництва зерна, в тому числі пшениці. Зазначений обсяг зерна дає можливість забезпечити продовольчу безпеку не тільки в області, а й в країні і додати до експортного потенціалу. Тож будемо з хлібом.
За півроку збільшити на п'ятдесят відсотків частку виробництва вітчизняної зброї в Збройних силах України. Таке завдання поставив Володимир Зеленський Міністерству оборони України. Реально це або ні? Чи здатна Україна зараз самостійно виготовляти стільки зброї? І чи буде українська зброя така ж ефективна, як західна? Давайте поцікавимося в кропивничан.
Може, може і можемо виробляти, але ж не, не у нас в країні, а в суміжних країнах, там по сусідству, може, там, можливо, можливо. Гроші, ну, гроші, гроші є, гроші дають, я, я так, ну, я так думаю, що дають.
Як ви думаєте, наша вітчизняна зброя буде такою ж ефективною на полі бою, як західна?
Ну, дивлячись, яка зброя. Якщо, якщо це там якась така зброя високотехнологічна, то нам до Заходу ще далеко. А якщо е, взяти е, зброю таку, що, м, наприклад, ті ж F P V-дрони, то да, може, можливо. Ми зараз взагалі у нас, ми, мабуть, на першому місці вириваємося вперед.
Ні, нереально.
А чому?
Нема в нас таких спроможностей. Не вистачає коштів, на мій погляд. Просто не вистачає фінансів для того, щоб запустити цей процес.
Хочеться, щоб було так, а насправді як воно буде, побачимо.
Як думаєте, наша вітчизняна зброя, вона буде такою ж ефективною на полі бою, як західна?
Я думаю, що буде. Наші люди кмітливі, винахідливі, тільки треба їм допомогти матеріально.
А так вони дуже кмітливі, я думаю, і здатні щось зробити. Тільки щоб підтримали грошима, може, якимись запчастинами. Я думаю, що так.
Я не спеціаліст в цій галузі, але я сподіваюся, що наша Україна здатна на все.
Ну так, я думаю, що можливо, якщо будуть менше красти грошей, якщо буде це правильно інвестувати, якщо це буде в правильних місцях, якщо це не буде е- виставлятися, е- де саме воно знаходиться, щоб шахеди туди спокійно долітали, тоді можливо, звісно, можливо. Все можливо, якщо є бажання.
Можливо, у нас є якісь свої там заводи, але в них спочатку треба вкладати більше якихось грошей, якщо у нас, можливо, будуть якісь е, закордонні, е, скажімо так, закордонна допомога грошова, можливо, тоді ми зможемо виробляти своє.
А як думаєте, наша вітчизняна зброя, вона буде такою ж ефективною, як західна?
Я думаю, т- е, м, можливо, буде така ж ефективна, мо- можливо, буде ще й краще. Адже у нас є свої спеціалісти е, і не гірші, ніж закордонні.
Наразі я вважаю, що ні, тому що наші всі підприємства стоять і немає у нас доходу такого, щоб виробляти якусь зброю, тим паче таку, яку потужну нам потрібно.
Я думаю, що є.
Вітчизняна зброя, вона буде такою ж ефективною, як західна?
Ну, конечно. Конечно.
Чому?
<laughs> Тому що вона вже це показує і так в ділі.
За успіхи у спорті – гроші. В Кропивницькому присвоюватимуть спеціальну грошову премію спортсменам та їхнім наставникам. Про нову винагороду та порядок її вручення розповіли в міській раді. Грошова виплата призначатиметься раз на рік. Претендувати на неї можуть кропивницькі спортсмени віком до вісімнадцяти років з олімпійських, неолімпійських, командних видів спорту та інваспорту, які цього року брали участь у всеукраїнських змаганнях, або тренери, які готували вихованців до турнірів. Кандидатів на отримання премії обиратимуть спортивні федерації. При цьому спортсмени не обов'язково повинні бути призерами всеукраїнських першостей. Розмір винагороди для спортсменів складатиме п'ять тисяч гривень, для тренерів – двадцять тисяч. Вручати грошову премію планують щороку одинадцятого вересня до Дня фізичної культури та спорту. Як пояснили у владі, такі виплати мають підтримати молодих перспективних спортсменів і тренерів, які представляють місто на всеукраїнському рівні, та стимулювати їх до перемог.
Звитяги тут не головне. Да? Можливо, є спортсмен, який ще не здобув е, якихось звитяг, але його треба підтримати е, на майбутнє. Да? Ми бачимо, що спортсмен рухається, але десь не попадає там перше, друге, третє місце, да? Десь він там трохи не дотягує, але його треба змотивувати.
Ми знаємо, наше місто славиться спортивними досягненнями, спортсменами, і в першу чергу ці досягнення вони завдяки нашим молодим хлопцям і дівчатам.
Загинув в небі над Донеччиною. У музеї мистецтв у Кропивницькому облаштували меморіальну експозицію на честь загиблого льотчика повітряних сил майора Владислава Савєльєва. На виставці «Політ у вічність» представлені фото, документи та особисті речі пілота, які передала його родина, а ще шеврони, екіпірування та однострій авіатора. Крім того, уламки винищувача, яким керував льотчик, виконуючи своє останнє бойове завдання. Владислав Савєльєв народився у Кропивницькому в сім'ї військовослужбовців. Змалечку прагнув стати військовим льотчиком. Після навчання здобув омріяну професію, вже з дві тисячі двадцять першого року приєднався до повітряних сил. За штурвалом винищувача міг двадцять дев'ять брав участь в операції Об'єднаних сил. Повномасштабна війна застала пілота в США, де він підвищував кваліфікацію. Повернувшись навесні двадцять третього року в Україну, льотчик провів сім бойових вильотів. Успішно допомагав знищувати техніку та повітряні цілі ворога. другого червня дві тисячі двадцять третього року винищувач Владислава в районі Покровська збило російське П П О. А він не зміг катапультуватися. Владиславу Савєльєву було двадцять шість років. За бойові заслуги українському пілоту посмертно присвоєно орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Ми повинні розповідати мовою мистецтва, мовою експозицій, творів про те, що в нас триває війна, про те, що потрібно боротися за свою незалежність і бути згуртованими та об'єднаними. А ця експозиція буде важлива особливо для діток, для школярів, тому що це наше майбутнє, це майбутні громадяни України.
Чарівна палітра фантазій. Художню виставку з такою назвою презентували містянам у книгозбірні для юнацтва імені Євгена Маланюка в Кропивницькому. Експозиція налічує близько тридцяти оригінальних робіт, які створила п'ятикласниця Анна Резнік. Особливість експонатів у тому, що юна майстриня компонує такі художні техніки, як малювання пензлем, алмазна мозаїка та пластилінопластика. Попри юний вік, в доробку мисткині вже близько сотні незвичайних картин. За словами дівчини, це її спосіб самовиразитися та показати іншим, наскільки багатогранним може бути мистецтво.
Це вже моя третя виставка. Мої картини виконані в техніці алмазна мозаїка та картини по номерам. Коли я їх роблю, я відпочиваю. Половину зі своїх картин я подарувала своїм рідним.
Дівчина е, займається такою творчістю для того, щоб е, відволікатися, для того, щоб е, створювати поробки, які можна подарувати своїм друзям, одноліткам е, та рідним. Ця виставка є е, також в сфері підтримки наших військовослужбовців та їх родин, адже тато Ані е, зараз знаходиться в З С У, і таким чином ми підтримуємо родини військових е, та самих військовослужбовців, адже їм надзвичайно приємно бачити роботи своїх дітей.